Чарівного ранку, шановні українці. Ранок розпочинається з чогось смачного і корисного. Ось калина, яка просто з китиць знята, пересипана з цукром, стоїть в холодильнику і заварюється окропом. Краще не кип'ятити, а ліпше просто подушити і залити окропом, щоб настоятися. Через годину буде наче серце корисна штука для судин і також для зору. В кісточках корисні речовини для зору. Навіть можна сирими з'їдати п'ять кісточок в день для профілактики хвороб очей. Також нормалізує серцево-судинну систему. От, калина. І до того всього має якби природні протизапальні речовини. В осінньо-зимовий період прекрасно забирає все паразитуюче з крові. Тобто робить ваш непрямий імунітет високим, а відповідно і стійким. Не потрібно нічого в себе колоти, штрихати біопрепарати, потрібно займатися профілактикою. І пити зранку не каву, а щось корисне і смачне. От. Як роблять відовіші. Смачного всім і чарівного ранку.